Всім привіт, друзі! Сьогодні з вами Danylo player 83. І сьогодні ми з вами відкриємо ще раз за сьогодні, хто бачив мою серію до того, там, де я відкривав на 20 тисяч легендарний стардроп. І мені випав скін на Брока. На Брока я майже не граю, він мені не дуже подобається. Мені випав отакий от скін, друзі. Мені він не дуже сподобався. Ну, понятно, я хотів лучше. Так, а зараз ми відкриємо стардроп на 50 тисяч. Як ви бачите, в мене не вистачає тільки 3 штучки тут в пасі, і я забираю оце от. Все, в мене назбиралось. Я пройшов Бравл Пас тільки що перед вами. Забираємо легендарний стардроп. Я нажимаю. Все, я нажав. Пальчик затисну. Поставте, будь ласка, лайк, я дуже довго це хотів відкрити, і я хочу, щоб мені випав боєць. Все, я відкриваю. І це новий скін на Боні. Глубоководная Боні. Выбрать. Ну, цей скін, звісно, новий, він мені подобався. До речі, він продається зараз в магазині за 79 гемів. Він дуже прикольний. Заставка в нього сама прикольна до цього скіна, навіть бульбашки якісь літають. Пін. Ну, да. Я не знаю, що сказати. Мені за сьогодні не повезло два рази, випали тільки скіни. Хоча на Боні мені дуже подобається скін. Я люблю всяке таке підводне, я люблю синій колір. І да, цей скін мені нравится, але знову ж повторюся, я ожидав більшого. Ну, точніше, Фенга. Або Кіта. Я дуже сильно хотів його. Ну, не повезло. Ладно. Наступна серія, напевно, вже буде тоді, через 5 днів, коли вийде цей ігрок, і може буде виходити тоді краб. Я всі ці кредити, які зараз в мене є на Драко, поміняю на їх двох і получу їх двох. І може буду показувати. Але це ще не точно. Давайте зараз зіграємо каточку на двох скінах, які мені сьогодні випали. Спочатку давайте попробуємо на Броці. Візьмемо одиночної ШД.
Так, він танцює, типу, в нього ефект. Ну, я не знаю, що сказати за Брока. Брок, мені, чесно, я був трошки розстроєний. А от Бонні мені реально подобається. Вона нормальна. Так. Всяких видіючихся атак, тобто ракети якісь перекрашені, ні. Просто скін. Ефектів скіна нема. Звука до скіна теж немає. Ну, але рухається смайлик. Ну, в принципі, ладно. Юзаємо гаджет. Не туди трошки юзнули.
Oh, no, you didn't.
Вбиваємо Карла. Смайлик рухається, прикольний. Щось там, якісь музи появляються. Ну, такий непоганий. Там бачимо Розу. Все, Розі капець.
Rocket Rain!
І мене завалив Гейл. Ну, понятно. Короче, такий скін. Просто якась перекраска. А коштує він всього лиш ніби 29 гемів. Ну, ми подивимось, скільки він коштує пізніше. Зараз давайте подивимось Бонні. Бонні. Дуже прикольний ефект, як вона рухається, і оце все. Дуже класно. Сама виглядає якийсь восьминіг в неї, а не бомбочка. Зараз попробуємо, погнали. Опа. Дивіться, тут є ефект. Коли ти пуляєш, тут є ефект, якийсь ефект, коли ти пуляєш, і навіть перекраска бомби зробили. Рухається сама бомба, типу як на ножках, дивіться, як переходить цей кальмар. Бонні таке враження, що сидить. Так, кидається якимось зеленим восьминогом, але поки воно летить, що ззаді якийсь хтось появляється якийсь зелений. Зараз ми попробуємо ще раз піти за нею в катку, бо я не все протестив. Я не знаю, чого я так тупанув. <coughs> Пішов по баночки.
Я хочу перевірити ефект ульти. Ну, вона прикольна. Отак рухається. До речі, навіть трохи видно очі Бонні, якщо отак от взяти. Трошечки там. Не саму маску зверху оцих палички, а реально її очі. От, я не знаю, чи ви бачите. Отак от. Стріляє вона якимось зеленим кальмаром. Ну, прикольно. Мій скін мені нравиться, подобається, але мені треба ульта, щоб перевірити, чи в неї є якийсь ефект. А, ще в нас є смайлик. Ну, такий от смайлик. Але на смайлику теж діє провокація. Ну, в принципі, як і на всіх скінах. Що, ульта є? Зараз будемо перевіряти. Зараз ми спробуємо на і да, є ефект, коли ти приземляєшся і коли ти стрибаєш, є якийсь синій підводний ефект. І всі знають, що Бонні стріляє отак, коли вона юзнула ульту. І вона кидає не зеленим восьминогом, а вже синім якимось космічним кальмаром. Тут мушу визнати, Суперсел над цим скіном постарався. Коли вона превращається в бомбу, в неї теж ефект якоїсь води, яка якось піднімається по воздусі. Ну, добивай бас. Коли її вбивають, в неї теж є ефект зеленого восьминога якогось. Ну, прикольно. Оцей скін заслужує лайк. Так, тепер переходимо на мій інший аккаунт і будемо дивитись, скільки вони коштують. Всі знають, скільки коштує Бонні 80 гемів, але ніхто не знає, скільки коштує Брок. І я це зараз хочу перевірити. Так, давно я сюди не заходив. Входящий. А твоя репутація. Ясно. Репутація. Так, забираємо оце. Дуже багато місій.
Move those feet to the boombox beat.
Вот, до речі,
Certified lifesaver!
У мене тут взагалі не багато.
It's go time.
І він коштує. А ні, він так само коштує 80 гемів, але його можна купити за 2750 кредитів. Тепер провіряємо Бонні.
You can't hide from Bonnie and Clyde.
Ага. Бонні, наприклад, будемо дивитися так.
Look at all those explosions!
Вот. Ага, вона така сама, як Бро, як Бо, але в Бро. Ой, що, якого Бо? Брока, але в Брока немає ніяких ефектів, якогось такого вон. А в Боні є всякі ефекти, кальмари, ну, вона дуже крута. Можна, до речі, подивитись колекцію, з якої вона колекції. Ну, в принципі, це понятно.
Out of my way, Greenhorn.
Стоп. Це водяна хіба колекція? Це така
Oh, did you burn yourself?
Подожди.
Time to shoot Loot.
Просмотр.
Gotta get a start.
А, я перепутав. Ага. Получається, це підводна колекція.
You can run, But you can't hide.
А це. Ага, добре. Так. Вот підводна колекція, сама нова чогось вона. Ну, понятно, новий скін додали. Тут і. Ага, старі скини якісь. Якісь шерифи. Шериф Гавс. Так, зараз зайдемо на мій основний аккаунт. Ясно. Зараз дещо ще хочу глянути. Угу. Ну, о, пас хочу глянути. Чого на цьому аккаунті немає знижки на Бравл Пас? Чого на початкових якихось аккаунтах немає ніяких знижок чи ще чогось в магазині? Ну, окей, якщо продається якийсь там скін на бойця, а в тебе цього бойця нема, понятно. Але от деколи таке буває, що не все дають. Ну так, ну, подарок не будемо забирати. Так. Ладно, ну а на цьому я, напевно, буду прощатись. Може, хіба що, ну, Ось така от Бонні. Ну, добре, а на цьому я буду прощатись, друзі, як я вже і казав. Блін, не знаю, як. Коротше, до наступних зустрічей, до наступного відео. З вами був Danylo player 83.